Ось я йду в перший клас, маленькі кроки у великому коридорі. І так страшно, але цікаво. Усе нове, усе незнайоме. А це моя перша вчителька усміхається так тепло, що стає спокійно. Перша парта, перше слово в зошиті, перший друг, і я відчуваю, тут буде щось дуже важливе.
У школі все вперше: перший дзвінок, перша оцінка, перша перемога і навіть перша сльоза. Тут я вперше закохалася, тут уперше поцілувалася, тут я вчилася бути сміливою, чесною, наполегливою. Час у школі особливий. Іноді рік здається вічністю, а потім раз – і він уже позаду. Ми жартуємо з уроків, рахуємо дні до канікул, але десь всередині відчуваємо – саме тут ми дорослішаємо.
Школа для мене тепер як чарівна книга. Її сторінки я можу перечитувати подумки, і там завжди буде щось тепле. Сміх друзів на перерві, запах крейди, голос учителя, який вірив у мене, навіть коли я сам сумнівався.
Школа навчила мене не тільки писати й рахувати, вона навчила мене мріяти, дружити, вірити в себе.
Бо саме тут усе почалося. Саме тут я зробив перші кроки у велике життя.